Всім привіт! Ви на моєму каналі відео про всяке різне. І сьогодні у нас буде огляд на саморобну модель тролейбуса. Це, як там його? Як же ж він там називається, ніяк не припам'ятаю. Гібридний помічник тролейкар КТГ-1. Це тролейкар. Чому тролейкар? Тому що він має два двигуна. Ось чому тут стоїть решітка радіатора, тому що він має дизельний двигун, а також електродвигун. Ну, розпочнемо огляд. Спершу розпочнемо з кабіни. Зараз. Ось, тут є сидіння, кермо і спидометр. Ззаду є ще, як же там вона називається? Перегородка між кабіною та вантажним відсіком. Цей тролейбус предназначений для вантажних перевозок або для того, щоб брати на буксир зламаний тролейбус, який зламався на лінії. А всередині вантажного відсіку абсолютно пусто. Ну, тепер основний огляд. Зараз я тільки дещо зніму. Ой. Ось тут є токоприйомники, токоприймачі, які називаються штанги, які можна піднімати, опускати. Їх ще можна ось так закріплювати. Закріплюючи штанги, можна переключитися на мотор внутрішнього згорання. Далі із оптики. Передня оптика. Тут можна бачити фари та поворотні сигнали. Ззаду те ж саме, але трішки по-іншому. А саме уже стоп-сигнали і поворотні сигнали. Це вантажно-аварійний тролейбус, який може їхати навіть без контактної сіті.
Або, наприклад, якщо немає дизельного палива, то можна перейти на електросеть. А якщо немає світла, як у нас в Одесі зараз відмикають світло, то можна перейти на дизельний двигун. Тобто на двигун внутрішнього згорання. Ось такий КТГ-1. Я його склав ще вчора. А, і на даху ще є сигналка. Ось ця коробка — це компресор. Або можна її вважати як електродвигун. Хоча електродвигуни на всіх тролейбусах знаходяться під низом. Ну, а на сьогодні все. Всім дякую, всім до побачення. Пишіть коментарі, як вам моя саморобка.